Привіт, друзі! Вчора я підняла таку хвилю, коли заговорила про ціну на шпіців і як ця ціна формується, так, і не дала конкретної відповіді. Полетіло багато запитань. Тож сьогодні все-таки повернусь до цієї теми і трошечки розкажу, як саме, наприклад, ну я думаю, багато заводчиків формують ціну на своїх собак, да, яких продають. Да, Феєчка? Феєчка не продається. Перше, що не впливає на ціну, на мій погляд, я думаю, що на погляд всіх нормальних людей, це є здоров'я собаки. Тому що будь-яка собака має бути в першу чергу здорова. Якщо вона не здорова, вона не повинна продаватися. Вона або залишається в розпліднику, або прилаштовується в добрі руки, які можуть її краще доглядати. Якщо це щеня народилося якоюсь великою аномалією, я за евтаназію. Ну, це чисто мій погляд, не потрібно, щоб ця собака мучилась все життя і з неї хтось знущався. Що ж все-таки впливає на ціну собаки? Перше, що може впливати, це родовід. Це більше має значення, звичайно, для заводчиків, ніж для людей, які хочуть собі просто собачку. Так? Друге, це зовнішній вигляд собаки. Що мається на увазі під зовнішнім виглядом собаки? Да? Попит робить пропозицію. Да? Чим популярніша собака, популярніший певний якийсь тип собаки, тим вона буде коштувати.